Українська конопляна асоціація визначила Олега Земнухова переможцем конкурсу конопляної індустрії України за підсумками 2024 року у двох номінаціях – «Канабіс-амбасадор» і «Конопляна їжа». Чоловіку присвоїли почесне звання «Канабіс-амбасадор» за просвітницьку діяльність та популяризацію конопель.
В номінаціях брали участь на найкращий сорт конопель Інститут сільського господарства Північного Сходу, конопляна фармацевтика, амбасадор з охорони здоров'я, найбільше поля конопель, найсміливіший конопляр, фермери, які посіяли коноплі в 5 кілометрах від кордону з Росією.
Олег Земнухов – біодизайнер, майстер народної творчості. Чоловік живе у Житомирі і понад 20 років досліджує та застосовує технічні коноплі.
Можна додавати
Олег Земнухов каже, що вперше почув про коноплі від свого батька, який розповів йому, як родина завдяки коноплям вижила в роки Голодомору.
зі слів свого батька, який в дитинстві мені розповідав, коли їхня родина під час Голодомору вижили за рахунок конопель. І це мене вразило, я це запам'ятав. Потім батько розповідав, що бабуся пряла із конопель, збирали, здавали як пеньку на заготівельні пункти і з цього жили. Бабуся пряла, ткала, робила одяг із конопляного волокна. І під час війни, під Голодомору, вони переминали конопляні насіння, робили якісь коржики і виживали ось таким чином. Комплектуючі в основному вітчизняні, ну, такі середні.
Олег Земнухов говорить, що вивчав усі процеси перетворення коноплі. Його цікавив український фольклор, традиції, фестивалі, пов'язані з коноплярством.
Бувають легші.
Олег закінчив Київський університет технологій і дизайну за спеціальністю технолог швейного виробництва і паралельно займався переробкою конопель. Біодизайнер каже, що насамперед опанував виготовлення взуття з конопляної тканини.
Знаходив полотно старовинне і замовляв майстрам, щоб вони пошили певні моделі. Я сам придумав дизайн, таким чином я ставав дизайнером і потім почав продавати. Я виготовляю різні моделі взуття, це і спортивне, комфортне взуття, це туфельки під вишиванку в етностилі, дуже популярні в етностилі черевички. І я їх використовую з такими орнаментами або вишивками.
Олег Земнухов розповів, що конопляне насіння, олію та цвіт з листям використовує у їжу.
Оце конопельки. Спочатку халва, коржики, тепер конопляний борщ. Там багато різних вітамін. Наші традиційні кріп, петрушка, навіть листя винограду, але основні інгредієнти – це конопляне насіння і олія. Це я зірвав кілька таких листочків, і з нього ароматний чай. А це конопляне печиво.
Має дуже такий цікавий смак, конопляний насіння і з додаванням листя.
Біодизайнер каже, що коноплі не вирощує, тому що немає ліцензії.
І в основному йде на будівельний матеріал.
Готову сировину закуповує у фермерських господарствах.
Інгредієнти – це конопляне насіння і олія.
Кілограм сухих стебел технічних сортів конопель коштує 40 гривень, говорить Олег Земнухов.
Навіть не потрібно додавати м'ясо. Я не вирощую коноплі, але беру у фермерів чи в господарствах, які законно вирощують по ліцензіям. І кожне господарство, воно спеціалізується по певному напрямку. Одні на волокно, а в основному це і збирають насіння, і волокно одночасно. Конопляне насіння можна купити за 600-700 гривень кілограм вже лущене, от якщо для їжі. Олія конопляна, ось така дуже цікава, темно-зелений колір має. Корисно, що в ній омега-3, омега-6, омега-9 збалансовані, багато вітамінів і незамінних амінокислот.
Олег Земнухов показав, як у своєму науковому хабі Поліського національного університету топче стебла конопель, щоб відділити від середини стебла кострицю.
Середина теж використовується і дуже зараз в різних напрямках. Ось ця костриця називається. І з неї зараз роблять ось такий будівельний матеріал. Це тільки якби блок, але є різні технології вже будівництва. Основні інгредієнти в такому будівництві – це вапно, вода і ось ця костриця.
За словами Олега, такі будівельні блоки підтримують температуру, вони вогнетривкі і їх не псують гризуни. Олег говорить, що буде продовжувати вивчати властивості коноплі та популяризувати цю культуру.
Вона відроджує ґрунт в тих місцях, де кілька років, наприклад, екстремальні, да, були військові дії, і коноплі будуть відновлювати землю. Ну, наприклад, волокно можна в технічних цілях використовувати.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.